Сьогодні було е, заняття з візуальних польотів. Е, е, Насамперед відточували навики вльоту в невеличкі приміщення, в невеличку е, рамку, е, щоб відточити вльот в бліндаж. Е, Також е, займалися скидами. Тобто ві- відпрацьовували скид на невеликій висоті, а також на інших висотах. Е, Саме складне це відпрацювати собі навички. Для цього треба відпрацьовувати навички спочатку е, з допомогою симуляторів, а потім вже перейти до фактичних е, ну, м- моделей і потім відпрацьовувати навички вже в реальних е, условіях. Вони навчаються не тільки ж в льотній підготовці, є ще у них е, е, інженерний курс, де вони його розбирають, збирають, ремонтують, тому що під час польотів, навіть в навчальному процесі, виникають поломки, зіткнення, часті зіткнення. Е, Тому вони мають ці навички, вони їх відпрацьовують, е, працюють самостійно.